Рада вітати вас на каналі. Макс, привіт всім!
Привіт.
Нам привезли сьогодні зранку ось цей балон заправили, тож Макс тут вже працює потихеньку. Що він тут робить? Зараз ми разом з вами подивимось, бо він сьогодні сам там приварював штучку, але кум заходив <laughs> і сказав, що триматись буде, але. Отаке він слово погане сказав, як хтось попісяв. <laughs> Ну, вон там він зараз зачищає. Триматись буде, а що? Каже, вчимося. Вон тут накладкою накладеться, видно не буде. А ми під це, під чітке керівництво. Так що <clears throat> діло рухається. Що нам? Що ти ще будеш з машиною робити, крім того, що оці пороги? Вона скоро буде на колесах.
Да.
Це пороги все, чи ще щось будеш міняти?
Не пороюся.
О, ну це добре. А то без машини не дуже. Так що добре. Працюй тут, я пішла. Також щось знайду. На вулиці щось на дощ захмарилось якось так. Так, а я що хочу? Не знаю, що я хочу. У мене сьогодні якийсь такий настрій не такий. Дивіться, повиходила оця квітка папороті. Він такий гарненький, треба його полити, бо ви мені казали, що він любить водичку. Ну, це, звісно, там він і росте. Але це він зараз гарний. Туди далі він влітку буде страшненький. Ще в мене є така хризантема ось. Я з неї вже собі розвела багато хризантеми. Вона висока, жовта, гарна. І я не знаю, чи треба вона мені ще, чи не треба, щоб її почеренкувати. То, напевно, все-таки я почеренкую і потім десь собі висаджу, і буде в мене гарно по осені хризантема. Гарна квіточка. Ну, це так, я ще думаю. А там далі є хризантема, я покажу. Тут точно зараз я піду черенкувати. Ось вона також, ця жовтенька хризантема. Щоб сюди дійти, доприбирати. Ось тут я саджала мультифлору хризантему. І бачите, тут вона така маленька. До речі, зараз полью її. Тут немає що черенкувати поки що. Ну, можливо, яку ще відірвати можна, як виросте. А ось тут є що почеренкувати. Це також мультифлора, її полити і треба відірвати декілька штучок і почеренкувати. І посапати тут треба. А ці тюльпани пообривати. Квіточки, що ти тут забув? Троянди мої наче відходять, а наче <laughs> і заходять. Незрозуміло. Ось також я розсадила. Там вона є, та жовтенька. Коротше, зараз треба передивитись відео, яка тут кольором хризантема, наче вона не жовта, то треба її почеренкувати. А що? Так насадити під Парканом цілий рядок хризантеми буде. Дуже гарно. Так, а що я? Я вже тут черенкую, вже майже трошки з роботи зробила. Переглянула відео за осінь. Дуже добре, що я знімаю і розповідаю. Тільки що подивилась про полуницю, які в мене де сорти. Бо насадила, а записати не записала. І за цю ж хризантему пішла, глянула, то біленької дуже багато, то буде біленька. Жовтенька взагалі пропала, напевно, немає. А рожева там ото 3 штучки. Ну, ще трошки вона покажеться, то потім, можливо, якийсь череночок і зробимо. Зараз піду її полью, закінчу з цими черенками і будемо надіятися, що вона приживеться. Бо ту просту я черенкувала, то так, біля куща одразу. А цю отак стаканчики, бо хочеться, щоб вже все вийшло. Так. Оп. Так, нарізала я ще 4 штучки. Так, пообрізала. Просто обриваю нижні листочки, щоб вони не заважали. В укорінювач землю і все. І от так, тиць сюди, тиць. Дуже хочеться, щоб вони прижилися. Я собі вже уявляю, яка в мене буде плантація. Звісно, тільки один колір, але. Треба ще щось подивитися. Так, з цією закінчили. Пішла я до тієї, що кущами, зараз поруч біля кущів буду розсаджувати, бо це мені скільки стаканчиків цих треба буде, що дуже багато. А так. Ну, така хризантемка вийшла. Я 2 роки її черенкую, то буває, вона так підв'яне дуже добре, бо вона ж на сонці в мене, це цю я буду носити туди-сюди, а та прям в землі була підв'яне, думала вже все, а ні, вона оклигала і приживалася. Ну, я думаю, що то може така проста, а з цією трошки переживаю. Треба, щоб вона прижилася. Подивимося, що з цього вийде. Йдемо далі. Ми з Євгеном вже сюди прийшли. Побачив, вирішив щось там робити. Ну, нехай робить.
Буде швидше. Так. Да, на кучку складай, я заберу зараз, повпихаю сюди. Так. Туди. Зробимо м'якенько, щоб було. Я завжди <laughs> оцю розмножую на цьому місці. Так і будемо продовжувати. М'якенько зробила. Взагалі треба зібратися. Порядочок наробити.
Того, що в тебе тут мало, да, рослин, квіток, да.
Так, квіток тут мало, треба буде петунію купити.
Можна, кстати, тюльпани.
Тюльпани тут не треба. Так що все м'якенько є.
Так на кругу вони.
Полити і будемо садити. Оп. Тепер саме головне не забутись його все це поливати. Так. А, куди? Ви тут не треба. Киш. Це так. Вам сьогодні повезло, що вас випустили.
Нас вже не випускали, да?
Да. Так, один, два, три. Ось ще так гарно воно залазить сюди. Я таку дебелу рвала, хризантемами пахне.
Зробив.
Квітка осень. Де, давай. Все, дякую.
Можна я повтикаю ще трошки?
На, отут дві штуки. Ну,
Де ось тут?
да, тільки так гарно. Оп. Оп. Бачиш?
І сюди так. Там гарний.
Да.
Чуть-чуть намочився.
Помий, що відрі.
І ще ось тут можна. Все.
Все.
Може, ось тут якось воно.
Все, дякую.
Воно якось тут і буде мотилятися.
Мантиляція.
Да, тому що воно вже тверде, воно так тут.
Мені отак. О, а тут м'яке все. Принеси від мурашок посипати треба. Я, друзі, все-таки трошки посапала в квітнику, небагато, але половинку висапала, бо якось бур'ян росте дуже швидко. Розсадила хризантеми всі і розсадила сам кущ цієї, що мультифлора. Не знаю, одні кажуть, що розсаджують, інші, що ні. Я розсадила, бо її там багато, то прям з корінчиками так розсадила, вона гарно розділилася. Треба поливати. Ну, це треба сюди тягнути шлангу, треба висипати все, щоб все зараз. Так що поки завтра ще досапаю. Що ти, котик, тут хочеш? Сонечко світить. Вечір вже на вулиці. На вечір добре.
Не спекотно. Але вчора я ввечері в будинку замерзла. Кажу, давай топить. Макс каже, ти що, на вулиці? Літо. Ну, по температурі, а тобі топить. Ну, потім нагрілася, то щось думала, вже захворіла чи що, ні, то просто щось морозило. Я зараз направляюся на город, треба трошки полити. Полуницю ще сьогодні не буду поливати, бо я вчора її тільки висипала, хай ще підсохне, а потім уже польємо, завтра може. Хочу полити розсаду, бо дуже все там сохне, прям дуже-дуже. Що там, на виноград ідеш? Дитині допомагай.
Я йому допомогав.
Я бачила. Він тут другий день крутиться. Женя, це так уроки, да, не хочеться <laughs> робити? Посапати треба.
Це мама якось руками зробила.
Молодець. А руки які? Будемо драять щіткою, да?
Липкі.
Липкі. Та трава якась нова, да? Її в тому році не було. Така якась липка Женечка. А тут петрушка, диви.
Ну,
Диви, як ти гарно рядочок з петрушкою затоптав.
це петрушка.
Ні, то м'ята, а петрушка ось.
Ну я-то у нас уже все не відійде від нас.
Зараз вже за 7 годину вечора, <laughs> а ще є робота. Кіт уже і тут. Полуниця вже сьогодні більше квітує. До речі, по відео я подивилася, і ось паличку, що це альбіон. Це вона, я так розумію, та що і по цьому, по осені. Треба почитати. Якщо так, то пообривати, щоб на осінь більше врожаю було. Бо коли не обривати, то на осінь вона багато не дасть. Та взагалі краще обривати все оце, коли вона однорічна. Ну, вона ще навіть не однорічна, але. Ага, вона побігла, побіг, побіг. Але нехай буде. Відкрила я цей парничок, бо, ну як, він, в принципі, провітрювався з однієї сторони, але відкрила полити, бо щось таке тут робиться. Хоча огірки, ото, я вам показала, що такі трошки їм не сподобалося, але наче відходять, зеленіють. Перець саме такий, що йому сподобалось, стоїть. Зато воно кіт улігся в цей щавелі петрушку і спить качається. Прись, Сімба!
Так. Редисочка зійшла. Ух ти. А мурашок це страшне. Капусту поливати не буду, волога. Кіт, он, дивіться. Немає де спати. Тут і так м'ята росте, не виведеш, не дає, не петрушки, не щавлю. Ще й ти влігся. Кс-кс. Алло. Кс-кс. Вставай, підйом. О, ви красоту наробили яку. Висипали все. Треба завтра подивитись це цей. Обробить виноград. Жень, дивись, щоб оті граблі тобі не дали в лоба. То ти так робиш, бо я теж колись так гралась, грала. <laughs> Ах, щось кусається вже. Так, отут обірвалася. Ніяк не причеплю. Вірьовочка. Так. Я редисочку, Жень, поливаю, не тебе. Бо вона зверху, їй немає вологи. Дивіться, де наш кіт. Я тут поливаю, поливаю. Куди ти попер? Це щось там з виноградом грався, грався, як рванув. Здурів. Кс-кс-кс. Щось не так. Каже, щось не так. Так. Я тут пополивала. <laughs> Знову поліз. Ну таке ж мале. Цікавий, коротше, котик. Спить завжди. Оце на вулиці так він не спить, а в будинку спить лапи догори і дрихне собі. Так, я на вечір <laughs> вирішила погойдатися. Люблю тут ввечері сидіти, бо вдень тут сонце. Прям не знаю. Треба, кажу Максу, давай якось придумаємо, бо ну ми ж її зробили. Тільки таку високу, я не знаю, чого вона у нас така вийшла, нікуди ми її не пхнемо. Кажу, треба якось її зробити так, щоб сонечко тут не світило, бо хочеться сісти, а воно вдень не виходить. А ввечері якраз те, що треба, тільки скоро комарі будуть літати. Все, на сьогодні ми справилися. Бачу, Макс там щось гараж вже збирає, вірніше, біля гаражу всі свої причандали. Будемо йти вечеряти. Тільки не пасочки. Пасочки в нас ще дві залишилось. Але не треба, кажу, щось ми, Женя, з тобою. Бо Макс там ну, від сили одну з'їв, а то ми з Євгеном. Хоча ми ділилися пасочками, ну, не всі ті, що ви випікали, але кажу, що Женя, треба мамі братися знову за розум, а то Присіла на пасочки. Ну, такі вони. Смачні вийшли, але я себе не люблю хвалити, не такі, як я трошки хотіла. Так що буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.